Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Колядки – величальні обрядові пісні зимового циклу, які походять з глибокої давнини. Колядки приурочено до одного з найбільших свят – Різдва Христового.
Колядки – найдревніший фольклорний жанр. Вони бережуть у собі пам'ять історії. З давніх давен різдвяні вертепи під час обходів дворів вшановували всіх членів родини. Вони виконували величальні пісні господареві та господині та їхнім дітям. Колядки зичили всім щастя та здоров'я, а якщо в родині були діти, що довго не розмовляли, то їм давали напитися води із ритуального дзвіночка. Якщо ж в оселі була дівчина, вона обдаровувала кожного колядника яблуками та горіхами. Українські колядки дуже різноманітні. З роками вони змінювалися. Їх ставало все більше і більше. Вони продовжують нести в собі неповторну історію українського народу. А зараз я виконую ще одну колядку «Нова радість стала». Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, цар.